І Як ти справляєшся з критикою хейтом та навалою ботів? Оце до речі, дуже важливе питання, і буде корисно для всіх, хто прагне до чогось більшого. І ви стикалися в житті з тим, що вам хтось зважає. Зазвичай це близькі люди найбільше або оточення, яке біля вас які Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Не можуть або не хочуть зростати, але з задоволенням а, будуть копати або хейтити тих, у кого в оточенні виходить. Це український менталітет. Не так важно, як у мене. типу, дома класно. Я думаю, ти сам це помічав. Як важливо, щоб у сусіда не було краще, і з появою соцмереж це приросло на. А українці всюди, на, ну, на всесвітній рівень, тобто на всесвітній планеті. Тобто твій сусід це став сусідній аккаунт твого товариша в Тікток чи в Instagram. І а, по початку це було дуже важко. Як тільки я почав там до чогось прорватися і так далі, я там отримав п'ять кульових, а мені казали, я отримав п'ять кульових спеціально, щоб стати популярним. Я спочатку ну смішно з цього було. Потім ти дивишся, як про це більше розповідають. Потім ти там щось трошки розвиваєшся, чуть-чуть в тебе якась популярність з'являється і успіх, і ти вже впираєшся в те, що тебе багато людей хейтять, асуджують і так далі. Багато людей хвалять. До речі, це найцікавіше, багато хто з людей. Не замічає в оточенні людей, які вас хвалять, і а, ви просто прили... Дякую, дякую, дуже приємно. А от хейтеби, всякий а, контент, люди, слова і так далі, помічається дуже сильно. Вони нас дуже сильно вражають вражають реально в серце. І мені доводилось просто з нуля зв'язуватися з спеціалістами, які займаються з людьми там шоу-бізнеса, чи якісь там політологи, і спілкуватися з ними. А чи це нормально, а чи це окей, а як мені це переживати? там? І студенти ж а, наші теж, вони ж по початку не розуміють, що робить з хейтом. І до цього треба звикати. Це як побочний продукт впізнаваності в в українській сфері. Немає, просто я не знаю жодну відому людину. Вообще. А я там десь, знаєш, зрівняння з тим же самим Усіком, наприклад, де Усік там, де я. Але у Усіка за що його хейтить? Куча хейтерів є якісь тобто, цілі аккаунти, які займаються його хейтом і так далі. Це треба просто прийняти, і я навчусь вичити статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну, наприклад, в моєму блозі. І якщо він не перевищує 20%, що взагалі нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь. На даний момент там відсотків 5. Його, і все, з цим просто треба звикнутися. Це побочний продукт якось більш-менш зростання і успішного медійного життя. Це просто, просто звикну це все. Ну, понятно, юристи, адвокати, вся ця історія. Я б дуже хотів, щоб в Україні на законодавчому рівні це було врегульовано, бо от правильно казали люди. Я не буду згадувати мене, що треба реально, щоб люди писали коментарі з паспортом своїм. От в Європі є тенденція сімку ж не видають без паспорта, ну і в Україні плюс-мінус та історія зараз. Але треба, щоб це стосувалося і соцмережі реально, щоб кожна реєстрація аккаунта була прив'язана з паспортом. Верифікована, тоді б люди краще думали, що вони один одному кажуть, як вони можуть вражати життя когось, як вони можуть на чийсь бізнес впливати, бо їм кажеться, що вони слово сказали, а вони можуть руйнувати чийсь бізнес, чиє життя взагалі впливати повністю на чиї сім'ї і так далі. А, дуже нездорова ситуація в Україні зараз. Цю. але ну як? просто з цим змириться, нада і все.